Яка ж цікава гра! Зараз я збудую паркан, і мій будинок мрії буде завершено. Так, я красень! Ой, як я тут опинився? Барбі, привіт! Привіт, Кен! Як ся маєш? Ой. Хтось стоїть у мене за спиною. А! Ти стоїш на ділянці Венздей, геть з газону. Е, я зрозумів. Це челендж на multi do. Погнали! З чого почати? Точно! Треба зафарбувати мій будинок у червоний колір. Добре, що для цього я маю спеціальну губку. Ці сліди схожі на цеглу. Так, у мене буде самий крутий дизайн. Дівчата будуть заздрити. Залишилося ще трохи. Приголомшливо. Ну, зацініть, як вам. Мій будинок ідеальний, як я й сам. О, зовсім забув додати декор. Зроблю це так, як у моїй грі. Додам зелені, прикрашу дім травою по периметру. Зачекайте, кругле вікно – це не мій стиль. Набагато краще квадратне. А тут буде друге вікно. Тепер додам пару деталей. І мій будинок блищить на сонці. Повний уліт. Стоп, а що з дахом? Він досі білий? Ну ні, так не піде. Зараз я все виправлю моєю супербензопилою. Ух, непроста робота. Але я ще не закінчив. Так то краще. А тепер можна зробити модний дах. Ось це зовсім інша річ. Колір морської хвилі сюди дуже чудово вписується. Ну а тепер стережіться, зараз я пущу у хід свої стікери. Що ви кажете? Крута ідея! Так, у мене інших і не буває. Тепер я додам ліхтарики і цегляну трубу на даху. До вашої уваги будинок мрії. Ого, ось це Кен постарався. Ну що ж, я теж почну. Насамперед я переодягнусь в костюм художниці. Супер! Ну а тепер мені необхідно визначитись з кольором. Мабуть, оберу цей відтінок. Барбі, за працю.
Чудово! А тепер можна зафарбувати віконця. Я хочу намалювати на них щось миле. Наприклад, серця. Краса. Дах я зафарбую в той же відтінок. І, мабуть, зроблю його полосатим. Як же мені подобається. Але чогось не вистачає. Я зрозуміла. Настав час переодягтись в костюм садівника. Нехай на моїй ділянці виросте розкішний плющ. Треба тільки його полити. Та-дам! Ось це так. А які гарні квіти! Тепер на моїй ділянці завжди буде чарівний аромат. Вийшло мило та гарно. Залишилось прикрасити дах. Мій профіль стане головною фішкою декора. О, ні, падаю. Все гаразд. Я ціла та навіть не забруднилась. Будинок вийшов розкішним. Розкішним? Не сміши мене. Зараз я покажу вам, що таке по-справжньому розкішний будинок. Він має бути чорним та вогнетривким, щоб лякати ворогів. Та вона ж його спалить. А, ховаймось! Мамочки! Ось це так. Ну що, боягузи, прийшли до тями. Тепер мені знадобиться книга заклинань. Я ж не збираюся возитися з усім сама. Зомбі, призиваю тебе. Явись до мене, слуга темряви. Хто мене кликав? Іду, пані. Що накажете? Одягай захисну каску та приступай декорувати будинок. Я міг би обійтися і без каски. Як же довго мої руки не тримали дриль. Тут будуть канделябри, а сюди повісимо вікно. Лівіше, недотепа. Так, так. Я вас зрозумів. Готово. Ти молодець, можеш з'їсти мармеладне око. Отак, я їх обожнюю. Ням. Що ж, час додати ще декору моєму будинку. Вперед, кажани. Прикрашайте ці стіни. Клас, мені подобається. Час запалювати світло. Ах, так, річ, дякую. Це гарна ідея. Без сумніву, мій будинок самий крутий.
Ця зелена трава нікуди не годиться. Зараз я виправлю це за допомогою мого зілля. Ось це інша справа. Гнила земля, засохлі дерева та цвинтар з могилами предків. Що може бути краще? Чарівно. Останній штрих – доріжка прикрашена свічками. От тепер я задоволена. Це що, справжні могили? Вау! Стороннім вхід заборонено. Це що, черепа? Кен, ти мене налякав. Пробач, я не хотів. Це все черепи Венздей. Піду до себе на ділянку. Цей хлопець такий кумедний. Який похмурий і моторошний декор, але про смаки не сперечаються. О, я вигадала, що буде в мене. І це буде пісочок. Він м'який і приємний, те, що треба. Піду збігаю ще за одним відерцем. І ще за одним. Ось тепер неймовірно. Ну що ж, настав час обирати дерева. Це не те, це теж не те. А от пальми мені подобаються. Клас! Не вистачає лише шезлонга та відповідного костюма. Ну, як вам?
Wow!
Здається, ідеально. Пальма, пригости кокосиком. Дякую. Який неймовірний аромат. Я просто обожнюю кокосове молоко. Смакота. Ах так, паркан. Рожевий колір мені підходить. Тепер можна кайфувати. Я просто шаленію від своєї ділянки. Ого! Ось це дизайн! Я теж хочу прикрасити свою ділянку. Погнали! Це так круто! Ого! Це ще що? Що ти тут робиш? А! Одна мить. Ой! О, та це ж зовсім не страшно. Ей, вівця, йди до мене. Та годі тобі, не бійся. Познайомся, це твій новий друг. Будете товаришувати. Ой, кущ зовсім заріс. Треба його підстригти. От тепер інша справа. Квадратна форма мені подобається куди більше. Залишилось тільки зробити паркан, щоб друзі Венздей з могили мене не турбували.
Ай, та що ж таке? Ніяк не звикну. Так, я постарався на славу. І тіло проситься в танок. Венздей, а ти чого? Давай танцювати. У мене з'явилася розкішна ідея. Час прикрасити мій будинок зсередини. Чарівне око, наведи тут лад. Нехай все біле стане чорним. Молодець. А тепер іди назад у скриньку. Портрети родичів будуть доречними. Мати, батько, дядько та брат. Чогось не вистачає. Точно. Я забула про річ. Потішу його самолюбство цими пазурами, а для себе поставлю скриню. Буде куди покласти книгу заклинань. А ці черепи створять необхідний настрій для ритуалів. Бракує лише освітлення. Поставлю в кут тумбочку, а на неї ось цю розкішну лампу. Між іншим, це справжня лапа динозавра. Мені подарувала її бабуся. Закликаю павуків. Будьте такі люб'язні, заплетіть на стінах павутиння. Світло. Браво! Тільки сидіти так незручно. М'який стілець мені не зашкодить. От тепер я повністю задоволена. Ого, Венздей вже прикрасила свій будинок всередині. А я чим гірше, вперед, Кен. Білий колір я люблю, але тут, очевидно, перебір. Тому я зафарбую стіни. І почну з кольору морської хвилі. Цей колір надає драйву. А ще він чудово поєднується з коричневим. А коричневий поєднується з зеленим. Готово! Вау! Це просто мега круто! Тільки підлога жорстка. Ну нічого, зараз я це швиденько виправлю. Клас! А в кут поставлю диван. Хоча ні, краще по центру, щоб було симетрично. А от і підлокітники. Так, гадаю, це сподобається Барбі, коли вона прийде до мене в гості. В кутку буде столик.
А на стіни я підвісю полки. Ідея супер! Тепер є де розмістити мою колекцію. І так, світло. Пара ліхтарів створить затишну атмосферу в моєму будинку. Ось це я розумію дизайн. В такому будинку приємно випити чашечку бадьорої кави. Ого! Всі вже обставили свої будиночки всередині. Час і мені цим зайнятись. Знаю, знаю, що мені треба. Ось цей пухнастий рожевий килимок. От всі очманіють, коли дізнаються, що я вигадала. Пару трюків з ножицями, і ці стіни засяють від цих неймовірних смужок. З їх допомогою я зроблю чарівний візерунок. Готово. Як же це стильно виглядає. О, Кен, принеси, будь ласка, ось цей столик. Звісно, Барбі, для тебе все, що завгодно. Як же важко. Легко. Ох. Велике дякую. Ти такий молодець. Ого, не варто подяки. Звертайся. Головною окрасою мого будинку стане це відпадне дзеркало. Привіт, красуня. А, Кен, це ти? Так, місце для шафи в кутку. Я зрозумів і вже майже поставив. Так нормально. Ідеально, мій любий. А ось і килимок у вигляді серця. Тут буде мій рожевий пуф, щоб було зручніше сидіти. Я в захваті. Розставлю речі на поличках, а на столі косметику. Сюди поставлю лаки, а сюди пензлики. Вау! А якщо увімкнути світло, стане ще крутіше. Тепер можна кликати подружок. Хм, чим це так смачно пахне? Зараз дізнаюсь. Ла-ла-ла. Ой, що це таке? Вау, Кен влаштовує барбекю. О, котлетки! Та вас можна перевертати. О, привіт, Барбі! Привіт, Кен. Заходь в гості. Правда? Ой, дякую, із задоволенням. Цей бургер для тебе. Смачного. Дякую. Венздей, запрошую. Ні, дякую. Що річ? Гаразд, так і бути. Ти вмієш умовляти. Ура, ура! Вечірка сусідів. Ось це тобі. Він смачний, я старався. Ну як? І справді смачно. Клас! Смачного вам, дівчата!
Ми просто обожнюємо жартувати та сміятись, тому підписуйся на multi do та дивись наші ролики, щоб у тебе завжди був гарний настрій. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!